В ефірі марафону новини я, Лілія Налягака. Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. На Чернігівщині запроваджують додаткові відключення світла поза вже чинними обмеженнями. Про це повідомили у Чернігівобленерго. У компанії пояснили, від учора через російські удари в області вже діють погодинні графіки відключень. Натомість потужності мережі недостатньо, аби забезпечити світлом усю кількість абонентів, передбачених списком. Тож, аби уникнути знеструмлення, час перебування зі світлом скоротиться абсолютно у всіх споживачів. Через російську атаку зупинили свою роботу і більшість котелень, які забезпечують подачу гарячої води. Пізніше шість із них перезапустили у тих районах, де вдалося відновити електрику. У місті розгорнуто пункти незламності. Нагадаю, через ворожі удари по енергетиці знеструмлені споживачі у кількох областях. Найскладніша ситуація на Чернігівщині та Сумщині. Перебої з електрикою є і на Одещині. Тимчасово без світла лишаються майже п'ятдесят тисяч споживачів. Два райони Сумщини, Конотопський і Шосткинський, залишилися без світла через російські удари. Про це повідомили в Сумиобленерго. А місто Конотоп ще й без води. За словами міського голови Артема Семеніхіна, одразу після півночі у Конотопі пролунала низка вибухів, а вранці вдарив ворожий дрон. Зараз ремонтники працюють над відновленням електромереж та водопостачання. Під масованою атакою росіян Сумщина уже два дні поспіль. Через удари пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, виникла масштабна пожежа. Горіли нежитлові будівлі. Рятувальники через загрозу повторних атак не змогли повноцінно ліквідувати наслідки обстрілів. Утім, попри труднощі, локалізували всі осередки горіння. Понад півсотні рятувальників працювали всю ніч у Славутичі на Київщині, щоб його жителі змогли повноцінно розпочати новий день. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, для безперебійної роботи лікарні та інших соціальних установ залучили потужні генератори. Також розгорнули п'ять пневмокаркасних наметів. Усі вони обладнані системами Starlink. Передбачено і облаштування додаткових розеток для зарядки телефонів. Туди приходять діти та літні люди, щоб скористатися інтернетом, випити гарячого чаю та зігрітися. Уранці кілька ворожих дронів кружляли в небі, але рятувальники не припиняли своєї роботи. Нагадаю, учора ворожий безпілотник ударив по енергетичному об'єкту міста. Щоб загасити полум'я, залучили підрозділи рятувальників із Київської та Чернігівської областей. двадцять тисяч людей залишилися без світла.
Одну людину поранено під час обстрілів на Запоріжжі. По області росіяни завдали майже шістсот ударів. Більше про ситуацію там розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Які новини маєш на тепер?
Вітаю, Лілія. тринадцять населених пунктів потерпали від обстрілів протягом останньої доби. Били росіяни по трьох районах області – це Пологівський, Запорізький і Василівський. І у селі Приморське під час е, удару дрона постраждав сімдесятитрирічний чоловік, у пенсіонера осколкові поранення ніг. Ну і, власне, саме безпілотниками різного типу найбільше гатили росіяни по прифронтових територіях. Було майже чотири сотні дронових атак. Також для ударів ворог застосовував і артилерію, і авіацію, а також бив реактивними системами. І усіма цими обстрілами пошкоджено як багатоквартирні, так і приватні будинки, і господарчі споруди. І вже четвертий, до четвертого опалювального сезону в умовах повномасштабної війни зараз готується Запорізька область, зокрема обласний центр. І сьогодні рятувальники разом із газовиками провели в одному із районів міста профілактичний захід, під час якого нагадали жителям міста про правила користування газовими приладами. Це вчасна перевірка вентиляції, а також користування лише справними газовими плитами та колонками. І також нагадали, що не можна залишати увімкнені газові прилади без нагляду. І під час цієї профілактичної акції рятувальники роздали запоріжцям пам'ятки із правилами безпеки. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Лілія, передаю вам слово.
Дякую, колего. Про ситуацію у Запорізькій області наживо розповіла Інна Гогой. Україна повернула з полону ще сто вісімдесят п'ять військових та двадцять цивільних громадян. Про обмін повідомив президент Володимир Зеленський. Окрім солдатів та сержантів, звільнили й офіцерів. Серед визволених сьогодні є оборонці Маріуполя. Додому також повертаються нацгвардійці, які потрапили в полон, охороняючи ЧАЕС. Найстаршому звільненому військовому п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять шість. Двоє захисників вже завтра відсвяткують свій день народження на рідній землі. Також звільнили цивільних громадян, які були незаконно затримані у перші місяці війни. Багато кого забрали просто з дому. Практично всі українські бранці перебували в неволі з дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути додому вже понад сім тисяч українців. Цієї ночі росіяни завдали масованого удару по депо Укрзалізниці в Одесі. Постраждали дві людини. Виникла пожежа. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, окупанти вдарили також по залізничній інфраструктурі прикордонних громад на півночі, зокрема у Конотопі. Поїзди зупинялися на безпечній відстані від зони ураження, тож не зазнали пошкоджень. На ранок усі потяги продовжили рух.
Три десятки населених пунктів обстріляли росіяни на Херсонщині протягом доби. Є поранені та загиблі. Відомо про пошкоджені житлові квартали, багатоповерхівки та приватні будинки. Про це нам розповів начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Загинув шістдесятирічний чоловік, це працівник Херсонської військової адміністрації, муніципальної варти. Просто людина їхала велосипедом на роботу. Також трагічна звістка надійшла з Антонівки. Там виявили тіло загиблої внаслідок ворожої атаки сімдесятидворічної жінки. Мої щирі співчуття рідним убитих. Також впродовж дня через російські удари по Херсону постраждали двоє людей. Ще двоє, які були поранені через обстріли обласного центру і Білозерки кілька днів тому. Учора звернулися за меддопомогою. Усі потерпілі нині перебувають у лікарні.
На Одещині внаслідок нічної повітряної атаки пошкоджено приватний будинок. Там постраждала людина. Крім того, місто ще не оговталось від аномальних опадів, внаслідок яких загинули десятеро одеситів. У місті сьогодні день жалоби. Начальник обласної військової адміністрації Олег Кіпер у нашому ефірі розповів про можливі версії щодо причин загибелі людей.
Саакашвілі ще в дві тисячі п'ятнадцятому році це питання підіймав щодо е, такої трагедії, щодо ливньовок, які є в Одесі, щодо колекторів. За десять років, на жаль, в кращу сторону не змінилося, і погода також тільки посилюється. Є, якщо раніше гідрометцентр говорив, що було такий дощ приблизно раз на рік, то зараз два-три роки вже. Тому зараз якраз і за дорученням Кулеби буде створена комісія щодо саме причин. А крім того, поліція і прокуратура зареєстрували кримінальне провадження і будуть вивчати в рамках слідства.
Шлях України до членства в Євросоюзі обговорив президент Володимир Зеленський із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, президентом Євроради Антоніо Коштою та прем'єркою Данії Метте Фредеріксен у Копенгагені. Туди Зеленський поїхав для участі в саміті Європейської політичної спільноти. За словами президента, Україна розраховує на відкриття одночасно з Молдовою першого кластера, який має сприяти реформам у ключових секторах, як от верховенство права та боротьба з корупцією. Також йшлося про ініціативу Євросоюзу щодо створення стіни дронів. Україна готова приєднатися до неї та поділитися досвідом боротьби з російськими безпілотниками. Сторони також обговорили використання заморожених активів Р Ф, нові фінансові інструменти для підтримки України та посилення санкційної політики проти Росії, зокрема ухвалення дев'ятнадцятого пакета санкцій Євросоюзу.
Майже тридцять дев'ять тисяч дронів на півтора мільярда гривень отримали підрозділи Зе Ес У через систему Dot Chain Defense. Про це під час брифінгу, присвяченого завершенню пілотного проєкту, повідомив директор Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов. Наразі у системі, через яку військові роблять замовлення, доступні сто вісімдесят чотири вітчизняні моделі еф пі ві-дронів, бомберів, дронів літакового типу від тридцяти восьми виробників. У пілоті проєкту взяли участь дванадцять бригад, яким надали шістсот мільйонів гривень на придбання дронів. Гроші були поділені порівну по п'ятдесят мільйонів гривень на кожну бригаду. Найближчим часом передбачається збільшити кількість бригад, задіяних у закупівлях, а також розширити каталог продукції, представленої у системі. Міноборони ставить за мету вже протягом найближчих півроку вийти на сімдесят відсотків забезпечення безпілотниками саме через Dot Chain Defense.
Ми протестували цей інструмент. З липня по вересень маємо дуже хороші результати. Позитивні відгуки від військових з одного боку, від виробників з іншого боку. Тобто система працює ефективно, зручно, швидко. Військові отримують саме ті дрони, які їм потрібні, оминаючи бюрократичні перепони. Наразі цей пілот завершився. В Міністерстві оборони розглядається рішення щодо його масштабування.
Ми провели з ними разом першу закупку дронів, сто штук на оптоволокні. Після цього ми були, рішали вже, якраз був час для того, щоб подумати, що замовляти і що конкретно буде. Ну, на протязі, скажу, до десяти, до десяти діб дрони зайшли, і ми зрозуміли, що будемо замовляти. Вибирали це невеликі, невеликими партіями. Заходили, перевіряли, працювали, з-, контактували з виробником, казали свої якісь проблемні питання, виробник нам допомагав в цьому. Там не один був виробник, а три-чотири виробника, які були. І все, ми почали працювати, і ці кошти, як то кажуть, ушли в вироби, які нищать противника зараз на Покровському напрямку, дуже швидко.
Базова загальновійськова підготовка для новобранців у Нацгвардії збільшена до п'ятдесяти семи навчальних днів. А вже чинні військовослужбовці на вишколі доводять дії до автоматизму. Постійно з'являються нові дисципліни, як от протидія дронам. Тренуються переважно під землею та змінюють повсякчас локації, бо ворог постійно вишукує і б'є саме по військових навчальних центрах.
Усі навички зі стрільби вони доводять до автоматизму.
Щоб е, робота навскидку, щоб коли ви були на бойовому зіткненні з ворогом, щоб ви довго не прицілювалися, а зразу в нього попадали. Це все робиться тільки через настріл.
Як і кидання гранат.
Видергуєте чеку і кидаєте туди, ну обов'язково кричить Своя. Своя. І при положення в коліно. Гранатой вогонь.
А ще вміння в пожухлій траві угледіти міну.
Одна з найсамих небезпечніших. В міні знаходиться близько шістсот грамів вибухової речовини. Происходить зразу вибух. Радіус суцільного ураження, вбивча зона – це двадцять п'ять метрів радіус, п'ятдесят метрів окружність.
І слухачі тут надто уважні, бо йдеться про життя. Армійцю треба виконати бойове завдання і вижити в разі поранення.
Коли ми знайшли рану, ми її притискаємо і беремо матеріал для тампонування. Для того, щоб тампонувати, ми можемо використовувати як звичайний бинт, так і спеціальні бинти, просочені кровоспинною речовиною.
Денис тренується з кулеметом натівського зразка типу «Браунінг». Хоч і закінчив військовий ліцей, та з цією зброєю діла не мав.
Це вкрай важливо, щоб ти, тобто, був зі своєю зброєю на, на ти, як кажуть, так, щоб в якійсь екстреній ситуації, яка може склад-, скластися, ти міг швидко її вже обс-, обслуговувати, так, і е, робити з неї постріли.
Психологи кажуть, постійні тренування підвищують не тільки бойову майстерність, а й психологічну стійкість бійців.
Якщо під дією стресу не буде в нього сто відсотків працювати його голова, але на рівні м'язової пам'яті він згадає, що йому треба робити. Тому це, ці навчання, вони дуже добре формують стресостійкість.
Після ворожих атак по полігонах військовослужбовці пильнують за безпекою навчання, тож тренуються у різних локаціях, а теоретичні класи облаштовують під землею. Поруч із такмедом, вогневою та інженерною підготовкою з'являються і нові дисципліни.
На сьогоднішній день дуже актуальним напрямком є підготовка по протидії дронам противника, як F P V, так і розвідувальним і тому подібне. І ми в цьому напрямку розвиваємось.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Дві людини загинули, ще троє у важкому стані внаслідок атаки біля синагоги у Манчестері, що у Великій Британії. Нападник наїхав на людей авто, а потім накинувся з ножем. Як пише видання Sky News, після дев'ятої ранку правоохоронців викликали до синагоги єврейської громади Хітон Парк. Дзвінок надійшов від очевидця, який побачив різанину. Нападника застрелили правоохоронці. Медики надали постраждалим допомогу. Мотиви нападника розслідує поліція. Атаку скоєно в єврейське свято Йом-Кіпур. Цього дня відвідування синагоги традиційно вважається обов'язковим для вірян. Через напад біля синагоги прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер повертається додому з Копенгагена, де відбувається саміт Європейської політичної спільноти. Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Анна Каменєва. Тихого і безпечного нам усім вечора.